Гессенська муха – це дрібний, але дуже підступний шкідник озимої та ярої пшениці, жита й ячменю. Найбільше шкодить у фазі сходів і кущення, коли личинки висмоктують сік із прикореневої частини стебла. Через це пагони жовтіють, відстають у рості, колос формується слабкий або порожній. Втрати врожаю можуть досягати тридцяти-п'ятдесяти відсотків. Щоб запобігти зараженні, важливо дотримуватися сівозміни, не висівати пшеницю на одному полі два роки поспіль, проводити глибоку оранку і знищувати пожнивні рештки. Оптимальні строки сівби – середні або пізні, коли активність мухи зменшується. При появі перших личинок ефективно діють системні інсектициди – Супербізон, Фостран, Оперкот Акро та Канонір Дуо. Оприскування виконують у фазі двох-чотирьох листків, уранці або ввечері при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.